Коли хто з нас захворів, зразу кличе лікарів. А хто лікаря не слуха, кличе бабу той шептуху, що зашепче чоловіку і застуду превелику, і подагру, і сухоту, і глухоту, і глупоту. Лиш упертості одвіку не беруть ніякі ліки. Мазур жив в селі одному. Був у нього пес кудлатий. Якось пес утік із дому. Мазур той шукав та й кинув. Тільки глянь, біжить до хати. Леле, пса не упізнати. Хтось йому наполовину поголив кудлату спину. От злодюги, Боже милий, на які беруться фіглі, бідолаху поголили.
Ти скажи лишень постригли,
закидає жінка збоку.
Хто ж би пса голити став?
Бач, у тебе не спитав, муж одмовив їй сердито. Ну й розумна ж ти, нівроку. З голим, як кулак, лицем нас, вусатих, хочеш вчити, що ми голим, що стрижем? Та тобі ми, псе наш милий, хоч ти й голений зраділи.
І я також рада псові,
каже жінка по тім слові.
Хоч і стрижений прибіг.
Глянь на лисину у пана, що виблискує, мов скляна. Він як пса її постриг.
А вусики в економа, що то звисли, мов у сома, може, скажеш ти на сміх, що таки він голить їх?
Бий же лихо твого сома, з ним і пана й економа, байдуже мені до них. Добре, що собака вдома, хоч і голений, відомо.
Правда, правда, ще й казати,
жваво жінка підхопила.
І мені це любо й мило, хоч якась нечиста сила стригла пса, а не голила.
Ні, голила на біду.
Ні, постригла, доведу. Щоб тебе невіру біс разом з бритвою заніс. Глянь, слідочки є криві, стригли, наче по траві.
Ось де бачиш, як голило, крові крапельку пустило. Далі жінка й чоловік, як не щепляться щосили, тільки й чути людям крик.
Ні, постригли!
Ні, голили! Іде сусід. Скажи, сусіде, що це, ножиці чи бритва? Перекупник возом їде, і за ним іде гонитва. Від сусідів до плебана, від плебана аж до пана, сварка точиться од рана. Що сусід і пан сказали, так на теє і пристали. Що котрийсь із гультяїв пса для штуки поголив.
Ідучи назад до хати, став у жінки муж питати: "Чи тепер ти згодна, мила?" Та мовчить, мов заніміла. Він давай на пса гукати. "Іди, мій голений, до мене." Раптом жінка, мов шалена.
Йди, мій стрижений, до мене.
Муж не мовив ні слівця, тільки збліднувши з ліця, взяв дружину за ручиці та й поцупив до криниці і, мов діжку огірків, прямо в воду опустив. Та уже й бульки пустила, муж кричить оскаженіло: "А тепер скажи но, мила, чи постригло, чи голило?" Жінка в воду поринає, в неї духу вже нема, тільки ручку витягає, водить пальцями двома і з останніх сил стриже. Стригло, стригло, от і вже! Втік сірома од біди, жінка вилізла з води. Ну, а він побіг із хати та й подався у солдати.